Як тебе не любити, Києве мій. Як буде звучати мелодика цієї пісні англійською? Як тебе не любити, Київ мій. Чуєте різницю? В українській мові так мелодійно і співуче, в англійській мові так репово і ритмічно. А чому? Тому що є головна відмінність, яка заважає нам, українцям, говорити англійською легко. І це скорочені голосні звуки. В українській мові кожна голосна вимовляється повністю. А в англійській повністю вимовляється лише наголошений голосний. Тебе, Києве, любити мій. І до того скорочуються всі маленькі допоміжні слова. Як тебе не любити, Київ мій. Ось такі відмінності української та англійської. Пам'ятайте і тренуйтеся. Варіант вам подобається більше: український чи англійський? Мені обидва. Follow for more.